Всім привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо кофти флісові, міксовані. Країна-постачальник іде Америка, хороші ходові розміри в достатній кількості. Мінімальне замовлення становить один мішечок вагою 20 кг. Ціна за 1 кг кофт флісових під кодом 252 становить 3,3 долара. Вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. В даному лоті йдуть кофти і на суцільній блискавці ось такого плану, з блискавками до середини та без. Оновлюйте свій асортимент товару разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Зараз же вашій увазі представлені лот під кодом 252, кофти флісові, країна-постачальник Америка. Хороші розміри йдуть в достатній кількості, різноманітний і модельний ряд, і кольорова гама. Шановні друзі, вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом 252 від текстильної групи Kawlatex. Хороші йдуть розміри в даній позиції, цікавий модельний ряд. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою 20 кг. Ціна за 1 кг становить 3,3 долара. Вартість мішка вагою 20 кг 66 доларів. Розрахунок здійснюється у валюті гривня по актуальному курсу на день замовлення. Сорт іде оригінал. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть нам повідомлення в Директ для замовлення. Щоденно ми знімаємо для вас цікаві різноманітні позиції, дивуємо новинками, знижками на деякі позиції товару. Також вітаємо усіх із сьогоднішнім святом, великим святом для нашої країни, Днем Незалежності. Бажаємо всім миру, добра та благополуччя. Разом до перемоги, а ми переможемо, як завжди.
Лот під номером 252, кофти флісові, країна-постачальник Америка. Мінімальне замовлення один мішок вагою 20 кг, ціна за 1 кг 3,3 долари, а вартість мішка 66 доларів. З вами була текстильна група Кавлатекс. Чекаємо на ваші замовлення. Всім хорошого, мирного дня!